Мир вам, браті і сестри, звісно, якщо ми пам'ятаємо, що мир – це не відсутність війни, а відсутність Москви. Я вчора щось там брякнув за диктатуру, що нам потрібна диктатура і все таки інша диктатура, і одразу мене почали лаяти. Сказали, от ви кажете диктатура, а самі ви не той во. Якісь такі не такі, кажуть мені. І, браття, я не люблю диктатуру. У мене диктатура ні з чим добрим не асоціюється. Оця вся дисципліна, обороноздатність, гігієна, санітарні норми, відповідальність і придушення ворогів держави – це так неприємно, це так не про мене. Диктатура потрібна вам, а не мені. Це ж я із любов'ю до вас все кажу. І хочу, щоб вона була, і буду їй сприяти. Але про диктатуру трохи згодом, а зараз ми поговоримо про інші важливі речі, про переговори. Кожні переговори – це тиха війна, а наслідком переговорів буває гучна війна, а не мир. Війна супроводжується дезінформаційними кампаніями та інформаційними вкидами. А під час переговорів їх іще вдвічі більше, ніж до їхнього початку. Саме дезінформацію і брехливі вкиди споживає суспільство, а тишу, якою супроводжуються реальні переговори, її суспільство не чує. Якщо ми хочемо дізнатися щось про переговори, які зараз тривають, якщо вони тривають, то потрібно брати до уваги тільки пряму мову високих посадових осіб і тих, хто безпосередньо беруть участь в переговорах. Все інше – це фейки. Буданов нібито сказав те, американці нібито запропонували план такий, все фейки. Отже, тільки на пряму мову безпосередніх учасників процесу потрібно орієнтуватися. З цього списку слова, кого треба брати до уваги, треба одразу виключити московитів. Вони брешуть завжди. Трамп – це досвідчений перемовник, він написав цілу книжку про перемовини, тому завжди висловлюється плутано і туманно. Навіть суперечливо, з його слів нічого не витягнеш. Зеленський теж, на жаль, висловлюється дуже стримано. Він каже, от все, що я знайшов з приводу переговорів, він каже, що виключити Україну неможливо з будь-якого перемовного майданчика, бо війна йде на нашій землі.
В інакшому випадку цей переговорний майданчик не буде мати реальних результатів. Ось я шукав якусь пряму мову безпосередніх учасників процесу щодо цього нібито мирного плану, нібито американців, які всі обсмоктували три дні. Досі єдиним учасником переговорного процесу, який щось сказав про цей нібито американський план, був Єрмак. Він пише: жодних мирних планів за сто днів, які фігурують у медіа, не існує в реальності. Під це маскують лише вкиди, які частіше за все легалізовують росіяни. Ну, тобто він підтвердив сумніви всіх притомних людей щодо цього нібито американського нібито плану. І раніше Єрмак писав, що Путін намагається просувати ідею прямих переговорів зі США, <clears throat> щоб домовитися про долю Європи без Європи, і прагне говорити про Україну без України. А цього не буде, каже Єрмак. Оце і все, що є про будь-які переговори із того, що ми можемо знати безпосередньо від задіяних людей. Більше нічого нема. Тобто, очевидно, всі сторони зараз перемовляються не про формат перемир'я, а про формат перемовин. І вже зараз зрозуміло, що жодних цих перемовин не буде без участі України. І це зрозуміло, хоча ми звикли вправлятися в самоприниженні, в меншовартості, але тим не менше все тут тримається на мужності українських збройних сил, на їхніх здатностях, і ігнорувати українські збройні сили ніхто в світі собі уже не може дозволити. Ну і що тут іще? Ну от єдине, що можу додати, що Офіс президента каже, що одна з важливих вимог на майбутніх переговорах, ну тобто на майбутніх переговорах, значить, переговорів ще реально нема, це буде доля викрадених дітей, яка буде ключовим питанням у будь-яких переговорах щодо миру. І це правильно, ці десятки тисяч викрадених дітей, це дуже важливо. Позаяк українці негідники не хочуть розмножуватися, нам просто необхідно врятувати цих дітей і просто тому, що це правильно, і просто тому, що це гуманно, і просто тому, що від цього залежить майбутнє нації. Серед дорослих українців занадто багато капітулянтів і пораженців. Будемо сподіватися, що серед дітей, які побували в полоні і випили чашу страждання, не буде таких, що вони будуть більш непримиренними. І, звісно, переговори ведуться не тільки зі Сполученими Штатами, якимись будуть вестися зі Сполученими Штатами і Ерефією, на жаль, Але і з Європейським Союзом Офіс президента весь час веде якісь перемовини і, найважливіше, про продовження санкцій. І ось Євросоюз, попри спротив Угорщини, продовжив санкції іще на півроку. Це було дуже важко, тому що ці санкції б'ють не тільки по Ерефії, вони б'ють по Євросоюзу. Наприклад, Німеччина, яка дуже багато товарів поставляла в Ерефію і мала звідти достатньо дешевий газ, її економіка реально потерпає від того, що вона вже не може цього робити, ні споживати дешевий московицький газ, ні постачати туди велику кількість своїх промислових товарів. І тим не менше вона теж приєдналася до продовження санкцій, і це великий успіх Офісу президента, треба віддати належне. Ми маємо зрозуміти, що само собою це не робиться. Це велика робота, продовження санкцій, умовляння наших західних партнерів, знаходження нової і нової аргументації для того, щоб вони тримали себе в належному тонусі. Ну і поки йдуть переговори про санкції і переговори про переговори, знову ж таки триває зміцнення українських збройних сил, а воно таки триває. В тому числі і кадрове зміцнення. І Верховний головнокомандувач призначив командувача сухопутних військ Михайла Драпатого керівником оперативно-стратегічного угруповання військ Хортиця. Тобто на найважчу ділянку фронту він спрямував цього талановитого генерала, і у відповідному зверненні Верховний зазначив, що це найжорстокіші напрямки боїв. І це призначення допоможе поєднувати бойову роботу армії з правильною підготовкою бригад. Саме фронтові потреби мають визначати стандарти комплектування і тренування бригад. Чому е, мені це подобається? Тому що і братство там теж воює саме на цій ділянці фронту, за яку зараз відповідає Драпатий, і мені якось спокійніше. Я прошу вас допомагати братству і е, матеріально, адже е, братство е, постійно змушене закуповувати якісь е, достатньо дорогі обладнання і для диверсійних дій, і для розвідки, і е, нові всякі примочки для ударних дронів, і нові засоби спостереження за полем бою, і нові наворочені засоби радіоелектронної боротьби. Ну, тобто те все те, що потрібно всім, але особливо це потрібно тим відділам, які діють в межах головного управління розвідки. Звісно, що головне управління постачає наших бійців багато чим, але все одно цього не вистачає. Завжди потрібно більше і завжди потрібно краще. І ви своїми пожертвами допомагаєте виживати і перемагати нашим бійцям. Я вважаю, що маю моральне право у вас просити допомоги, адже сам е, дуже великий відсоток із тих коштів, які, скажімо, заробляю я, я віддаю на підтримку відділу братства. Також ви можете допомогти братству, скажімо, і не прямо, придбавши квиток на виставу в культеатрі. От, зокрема, завтра і тридцять першого числа будуть там вистави за моїми п'єсами, а <clears throat> добра половина коштів з усіх цих вистав іде на підтримку батальйона «Братство». Це хороші, добрі комедії. Одна про хробаків і потвор, наприкінці якої всі помирають, а одна про штучний інтелект, про наше близьке майбутнє. Наприкінці всі з'їжджають з глузду. І також нам дуже потрібна ваша молитовна підтримка, адже «Братство» – це християнський батальйон, який здійснює не лише національно-визвольну боротьбу, але також веде і війну за віру. Братство являється озброєним авангардом Вселенської церкви. тридцятого січня, це на свято трьох святителів, о сімнадцятій годині в храмі Пресвятої Богородиці Володарки, це у Львові, Нововознесенська вулиця, тридцять чотири, відбудеться молебень за спецпідрозділ «Братство». І я звертаюся до всіх греко-католиків Львова, і не тільки до греко-католиків, підійти в цей храм в сімнадцятій годині тридцятого січня для того, щоб помолитися зі священством і нашими братами за перемоги батальйону на полі бою. Батальйон зараз під Покровськом воює. Мушу вам сказати, що потроху українці, дяка Богові, активізуються і за кордоном в захисті інтересів України, в смислі в Європі, і намагаються просувати українську справу і там. Повідомляють, що в Стокгольмі, це Швеція, був арештований хлопець, який намагався протаранити своєю автівкою ворота московицького посольства. Чомусь там досі діє московицьке посольство в цьому Стокгольмі. Повідомляють, що раніше у дві тисячі п'ятнадцятому і дві тисячі вісімнадцятому році ця добра людина вже здійснювала напади на торгове представництво і посольство Московії у Швеції. Звісно, ми це засуджуємо. Ми засуджуємо, що наші добрі українці за кордоном погано розбираються в хімії і, вірогідно, не здогадуються про існування аміачної селітри. Ми проти кожного екстремізму, особливо екстремізму без аміачної селітри. Тепер давайте повернемося до диктатури. Ось нарешті ми її і дочекалися. Розумієте, в чому справа? Взагалі функції президента в Сполучених Штатах дуже обмежені. Він далеко не на все собі може дозволити.
Але Трамп таки дозволяє собі на все, і він зараз накинувся на Міністерство юстиції. Це мегаміністерство. Це, якщо от уявити в Україні, якщо поєднати функції Міністерства юстиції, Генеральної прокуратури в одно і іще цілого ряду відомств, це буде Міністерство юстиції в Сполучених Штатах. І ця бюрократія в Сполучених Штатах думала, що Трамп багато теліпає язиком, але все буде все-таки по такому софт-варіанту відбуватися. Звісно, він буде якихось своїх людей розставляти, але в цілому, е, скажімо, глибину бюрократії це не зачепить. Так ось зачепило. Там зараз повний погром в Мін'юсті. Туди прийшли, виганяє всіх з кабінетів буквально за один день. Тобто не за тиждень, це за день. Туди з'явилися представники Трампа. Опечатали всі кабінети, всіх вигнали, вигнали все керівництво, якесь там низових чиновників змушують переукладати контракти і далеко не з усіма переукладають. Всіх у примусові відпустки, коротше кажучи, це повна зміна і повний погром. Приблизно те саме зараз в Міністерстві оборони починається. Але найцікавіше, Трамп прибирає на себе можливості розподілу бюджету. Взагалі там Конгрес розподіляє бюджет, і це доволі жорстко. З тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року там таке, але є така практика, так звана конфіскація. От якщо Конгрес виділив якісь кошти, то президент якусь кількість цих коштів може не витратити, і це називається у них чомусь конфіскація. Зараз е, управління бюджетом буде очолювати Рассел Воут. Це такий неприємний хлопець. Свого часу він зупинив ще під час першого президентства Трампа, він зупинив фінансування Україні, коли Зеленський відмовився, здається, порушувати кримінальну справу проти сина Байдена. Щось там така була історія. Тобто, звісно ж, якась роль Конгресу в виділенні коштів зберігається, але Трамп перебере на себе дуже багато, дуже багато зможе змінювати в рішеннях Конгресу. Вчора він там, до речі, був присутній, його запитали, що це за чутки за третій термін Трампа. Трамп сказав, що ну я, в принципі, не виключаю того, що це може статися, можливо, це саме так і буде. Ми вже казали, що це в плані якоїсь моральної компенсації, і там за їхнім прецедентивним правом можлива така компенсація, якщо Трамп зможе довести, що у нього вкрали вибори тоді, коли він програв Байдену. Московити взагалі в жасі від цього.
Тому що вони звикли все-таки до добрих демократів, до Байдена. Все було добре, Байден був абсолютно прогнозований. Абсолютно прогнозовано завжди лякався, коли його лякали орешником черговим чи можливістю застосування ядерної зброї. Абсолютно зрозуміло було, що він дасть, чого він не дасть, більше не дасть, ніж дасть Україні. І тут прийшов Трамп, абсолютний непрогнозований самодур, який зараз збирає у себе практично всю повноту влади. Не треба радитися з Конгресом, не треба радитися з Сенатом, не треба залежати від Міністерства юстиції, від європейських партнерів по НАТО можна робити абсолютно все, що завгодно. І зараз, здається, він таки буде робити все, що завгодно. Трошки лячно і нам, само собою, куди там його розверне, але дуже лячно московитам. Авторитаризм і тоталітаризм може побороти тільки диктатура. Диктатура – це демократична інституція. Всі демократії, коли небезпека, висувають диктатора, віддають йому всю повноту влади для того, щоб він мав можливість подолати цю небезпеку. Ну, а вже потім, коли диктатор перемагає і рятує націю, рятує демократію, ця демократія його з'їдає. Сполучені Штати, як і весь західний світ, як і Україна, опинилися в великій небезпеці. Вони програють, вони тотально програють внутрішнім і зовнішнім загрозам. І вперше за довгі сотні років США почали програвати, і західний світ почали програвати в технологіях. Вчора на три відсотки обвалився е, індекс НАСА, і деякі компанії американські штучного інтелекту впали на двадцять відсотків за один день. Ринок впав на трильйон доларів. Це разом з акціями деяких атомних станцій і таке інше. І все це лише з тієї причини, що на ринок вийшов китайський стартап DeepSeek, штучний інтелект. Трамп же ставив на штучний інтелект, що Сполучені Штати будуть зберігати першість. І от він вирішив півтрильйона доларів виділити на підтримку розробок в галузі штучного інтелекту. Вони вирішили вкладатися дуже сильно в енергетику, тому що для оце функціонування штучного інтелекту потрібно дуже багато електроенергії. І тут китайці випускають DeepSeek на ринок, і виявляється, що він значно дешевший, ніж всі американські, що він споживає в кілька разів менше електроенергії, І що він значно технологічніший, ніж американські штучні інтелекти. Він вийшов за два дні, його встановили у себе вже сто мільйонів користувачів, а встановить, мабуть, і більшість населення Землі. Тобто невеликий, порівняно дешевий китайський стартап грохнув американський ринок на трильйон доларів за один день. І це стосується не тільки Сполучених Штатів. Весь західний світ, кажу я вам, французи презентували франкомовний чат-бот. Він гавкнувся за один день. Тобто уже через день він почав нести пургу. Наприклад, він пояснив користувачам, що Лагард звільнений, це голова Євробанку, і е, запропонував своїм користувачам не обмежувати себе у споживанні коров'ячих яєць. Тобто французький чат-бот вирішив, що корови несуть яйця. Натомість корови китайського чат-боту яєць не несуть. Тобто, якщо західний світ і Сполучені Штати як локомотив західного світу не тільки не можуть зберігати монополію на технології, а не можуть уже зберігати навіть технологічну першість, лишається тільки одне – сила. Поки що Сполучені Штати здатні утримувати більше сили. Лише силовий збройний примус – це єдине, в чому Захід поки що може бути першим, в чому він може перемагати, примусити всіх до слухняності. Але це, зокрема, означає і диктатуру. Досить розводити соплі по паркету Конгресу. Знову доводиться ставити на одвічні вартості, на особистість всупереч безособовій диктатурі демократії. Знову доводиться ставити на націоналізм, на расу, на віру і на зброю. Вони гадали, що зброя вже нічого не означає, що власною расою потрібно соромитися, що віру потрібно відкинути, що нація в далекому минулому, а особистість нічого не варта. А виявляється, це єдине спасіння в цих речах. Звісно, Трамп не ідеальний диктатор, їх взагалі не буває ідеальних, вони всі неприємні, і, звісно, він людина без жорстоких моральних принципів і виїжджає тільки на драйві і на волі до влади. Але по теперішніх часах навіть така простенька річ, як воля до влади, уже є рідкістю в західних кабінетах. Він не ідеальний, представляючи нового міністра оборони, він Півгодини розповідав, що в армії тепер не місце всяким трансгендерам і гомосексуалістам. Наступного дня він представив нового міністра фінансів Бессета, який є е, демонстративним гомосексуалістом і живе в гомосексуальному шлюбі з якимсь прокурором, чоловіком. Це відхід від принципу, тобто не в тому справа, що цей Бессет гомосексуаліст і що він живе з чоловіком. Він нехай навіть своєю кішкою живе, це його власний гріх, це його власний котел буде в пеклі. Не нам його засуджувати, але головне в тому, що він демонстративний, що він цим пишається, що він цього не соромиться і цього не приховує. Я, наприклад, всіх своїх гріхів дуже соромлюся. Гріх така штука, якого треба соромитися, можливо, не буває безгрішних людей. Але правильна людина – це та людина, яка ненавидить власний гріх, яка соромиться його. А Бессет не соромиться, і от він тепер у них міністр фінансів. Ну, втім, можливо, міністри фінансів такими і мають бути. Ми звикли, що такими мають бути прокурори. А бачите, от в Сполучених Штатах інша традиція. Трампі класно ще те, що він змушує Європу згадати те, що вона Європа. Він перестав з нею церемонитися, і тепер вони змушені підбадьоритися, ці європейці. Датчани зараз збільшили на два мільярда доларів фінансування власної оборони, особливо Гренландії і Фарерських островів. І мушу сказати вам, що колись предки цих самих датчан зі значно меншим бюджетом почали завойовувати Європу і робили це успішно. І ми з вами іще дочекаємося рейдів датських дракарів на Атлантичне узбережжя Сполучених Штатів. Дарма оце Трамп все-таки залупився з датчанами. При попередніх демократах-маніхеях дійшло до того, що Сполучені Штати самі фінансували власних конкурентів, зокрема розробки і науку в Китаї. Сполучені Штати конкурують з Китаєм, і вони фінансують наукові дослідження в Китаї. Зараз все це переглядається і, знову ж таки, в тому числі і за допомогою погромів в глибинній державі, погромів американської бюрократії, яку здійснює Трамп, в даному випадку за допомогою Сенатського комітету по внутрішній безпеці, який розіслав повістки масово половині членів адміністрації Байдена і Обами, очільникам якихось агентств, ЦРУшникам, госдепівцям. І все це в плані розслідування оцього витоку коронавірусу. У них там в Штатах є такий інститут алергії та інфекційних хвороб. Його довгий час очолює Фаучі.
І цей Фаучі виділяв гранти на дослідження коронавірусу в китайський Ухань. Ну, тоді він ще не називався коронавірусом, але оця от гідота. І коли там стався виток із цього Уханського інституту, він довго брехав, цей Фаучі, і чим обрік на страждання дуже багатьох людей. Тепер Трамп заборонив фінансувати цей провідний американський інститут і зняв охорону з цього Фаучі. Він, виявляється, користувався ще державною охороною. Коротше кажучи, там оце от розслідування, це що репресії будуть тридцять сьомого року. Всі, хто фінансував китайців і допомагав їм приховувати власні злочини проти людяності. Це одночасно буде і справа лікарів-вбивць, і Ленінградське діло, і репресії тридцять сьомого року, от все гамузом. Трамп розуміє, що тільки примус, і він почав його застосовувати, зокрема стосовно Індії. Сполучені Штати є найбільшим торгівельним партнером Індії. Всі, з ким торгують Сполучені Штати, продають Сполученим Штатам більше, ніж у них купляють. Тобто Сполучені Штати мають тотальний торгівельний дефіцит. Індія, будучи сильно залежною від американського ринку і від американських інвестицій, має нахабство закуповувати зброю у Московії і має нахабство закуповувати в великих, дуже великих кількостях московицьку нафту не для себе. Сама вона користується саудівською нафтою, а цю вона на двох заводах переробляє і продає в Європу. Трамп поговорив з Моді, і тепер Індія буде закуповувати, вірогідно, винятково американську зброю і е, припинить закуповувати московицьку нафту. І Індія, і, мабуть, Китай. Це дуже добре, і це серйозний удар по Москові, але найкраще, що міг зробити Трамп, це е, програма протиракетної оборони, яку він зараз збирається завершити, щось на зразок залізного купола в Ізраїлі, тільки дуже велика. Вони вважають, що за цією програмою протиракетної оборони вони зможуть збивати до дев'яноста п'яти відсотків цілей, які будуть летіти в разі ядерного конфлікту на Сполучені Штати. Це взагалі неймовірні досягнення, і головне, що десь сімдесят відсотків розробок і технологій у них вже реалізовано для цього. Тобто буквально за два роки, можливо, у них е, цей купол протиракетний над Сполученими Штатами уже буде. Московитам і китайцям уже не буде чим їх лякати. Я думаю, що в подальшому Трамп е, здійснить ще дуже багато всяких дурниць. Можливо, взагалі все це його правління чимось навернеться. Але він показує тенденцію. Тенденція дуже правильна. Воля до влади, Роль особистості, націоналізм, раса, віра, зброя, диктатура. І нам в Україні непогано було б зрозуміти цей мейнстрім, що саме так і треба робити. Натомість у нас ще багато хто не роздуплилися. Ми потерпаємо від іноземних зайд, і щодня дуже багато українських бійців гине для того, щоб відбити цю пошесть. А на захід України вже почали завозити мігрантів із Бангладеш поки що в Закарпаття для роботи на якомусь там заводі. Поки що це невелика кількість, може дві сотні людей, але ці двері вже відкриваються. Тобто Трамп викидає мігрантів зі Сполучених Штатів, а Україна завозить мігрантів. І справді, щось занадто спокійно на цьому Закарпатті, щось замало гвалтують закарпатських дівчат, дітей і жінок. Щось замало там злочинності. Так думають деякі діячі тут в Україні, і непогано було би зайнятися цими діячами. Проте я все про якісь неприємні речі, а завжди в житті є місце мистецтву. Моє улюблене видавництво – це видавництво «Залізний тато». Практично все, що воно видає, дуже цікаво. Очолює його Дмитро Савченко, є його власником, він воює на фронті весь час. Телефоном керує справами свого видавництва, його жінка там задіяна. От я взяв, випадково взяв якусь випадкову книжку випадкового автора в виданні цього видавництва, відкриваю на випадковій сторінці, читаю, чи небо є прекрасним і тоді, коли ніхто не дивиться на нього. Для чого грає світло на воді? Чому забуту нашими залогу при відступі за розбитої гармати такою мужністю наділено? За голу, за чорну землю нащо помирати? Ми любимо невдячну батьківщину, дівочу посмішку мінливу і нещиру. Любові цій скажи мені причину, або мовчи. Так краще. Я мовчу. Людина є дурне створіння й кволе, не розуміє відповідь ніколи. І все ж таки, навіщо нам чому?